Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді міні-ПК Firebat F1 з процесором Ryzen 5. Це не просто компактний комп'ютер, а справжній звір у маленькому корпусі. Подивимось, що він може запропонувати і чи дійсно вартий вашої уваги. Firebat F1 приходить у лаконічній коробці, всередині якої сам міні-ПК, блок живлення, кабель HDMI та кріплення VESA для монтажу за монітором. Корпус невеликий, але виконаний акуратно. Темний матовий пластик з вентиляційними отворами. Зручно, що всі необхідні порти є: USB 3.2, USB-C, HDMI, Ethernet і класичний аудіороз'єм. Всередині встановлений Ryzen 5. Це сучасний шестиядерний процесор з 12 потоками, що працює на високих частотах. В оглядовій конфігурації 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та швидкий SSD на 1 ТБ. Графіка вбудована Radeon 760M, яка за потужністю вже ближче до дискретних рішень початкового рівня. У тестах цей малюк показав відмінні результати. В офісних завданнях, браузері та роботі з документами він працює швидко і плавно. У синтетичних бенчмарках Firebat F1 набирає бали на рівні повноцінних ноутбуків із тим самим процесором. Графічна частина дозволяє запускати легкі ігри, інді-проекти і навіть деякі сучасні на середніх налаштуваннях. Тести по SSD диску можете зараз побачити на екрані. До речі, дуже потужні показники. Далі тестую процесор. Середня температура 86 градусів. Після цього буду тестувати оперативну пам'ять і GPU. Система охолодження доволі ефективна, кулер багатолопатевий, шум помірний навіть під навантаженням. Тротлінг мінімальний, це важливо, бо в компактних ПК часто саме температура стає проблемою. Тут усе тримається в межах норми. Firebat F1 – це приклад того, що сучасний міні-ПК може замінити настільний комп'ютер для роботи й навчання. Він компактний, продуктивний і має повний набір портів. Для важких ігор він не створений, але як універсальна робоча станція – чудовий варіант. Ось такий вийшов огляд Firebat F1. Якщо вам цікаві інші міні-ПК та гаджети з AliExpress, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато оглядів. До зустрічі в наступних відео.